Так, серединку.
Что его не видели?
Да, щоб його ніхто не видел. Прячем. Прячемо горошок. Ховаємо його. Угу. Тімиш сховав?
Нет.
Ні. Оля? Все норм. Добре. Давайте сховали. Так, Тімка, я бачу, що ти вже готовий. Тому в мене дивіться, що є. У мене є водичка, і ми з вами трошечки ще полиємо. Але дивіться, водичкою треба небагато поливати, добре? Щоб, щоб він, на, щоб він не був сильно-сильно.
А что я?
Давай, тримай, тримай, тримай. Бери. Давай. Щоб він не був сильно-сильно мокрий. Тому що якщо він буде мокрий, він може згнити. Тоді.
У меня то, я тоже буду поливать, и у меня есть чайничек.
Ось так. Давай.
Такой же, как у вас, только маленький.
Ні, дивіться, я би вам радила краще просто бризгати такою бризгалкою. Так, чик-чик-чик-чик. Ну що, і давайте свої квіточки туди посадите. Так, Тімич, це твоє, туди саджай. М, Це Олічки.
Нет.
Дімка і Маша. Ставте квіточку, там підписана вона вашим ім'ям. Угу. Тільки не в горох. <laughs> Поруч. Ага, молодці, щоб горошинки не задіти.